І знову добрий вечорочок, шановні пані та панове. Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І сьогодні в прямому ефірі ми подивимось церемонію не нагородження, а тільки номінантів GOTY. Хто не знає, що таке GOTY, це Game of the Year. Сама велична, сама потужна, сама цікава нагорода гри року, яку порівнюють дуже часто з ігровим Оскаром. Так що, друзі, не знаю, як ви, а я, в свою чергу, very excited. Ну і так, сьогодні ми дізнаємось, які саме ігри номінують на цю величну нагороду. Понятно, що там буде Kingdom Come, Кодзімщина, коротше, багато всього хорошого, в тому числі Silksong там буде. До початку залишилась всього лише одна хвилина. Я пропоную підняти келих за це е, дійство, да, за цю подію, побажати вам гарного перегляду і сказати слава Україні, друзі! Героям слава! Давайте бахнемо. М. Всім привіт, всім привіт, всім привіт. Kingdom Come чи Експедиція? Ну, подивимось. Silksong має шанси. Silksong. Так, робимо ставки. Хто купує Ubisoft? Точно не Microsoft. Я думаю, їм уже бабла не дадуть. Новий трейлер Mass Effect е, сьогодні не буде. Це не та, не та ситуація. Це тільки номінанти. А всі трейлери будуть уже на, е, через місяць на самій презентації. Анонси? Я не думаю, що будуть анонси. Всім привіт, друзі, всім привіт. Не забудьте за вподобайку, будь ласка, за шалений коментар. І зараз будемо починати. Прррррр. Які твої ставки на гру року? А сьогодні тільки номінанти. Гра року буде пізніше. Бананза мій фаворит. Ну, от, серед Nintendo ігор однозначно вона. Як ваш настрій, до речі, друзі? Уже зараз починається. вісімнадцять секунд. Субтитрів, на жаль, немає. Я хотів саби зачитати, але... Expedition сто відсотків отримає GOTY, вангую. Е, ну, побачимо, побачимо, побачимо. Взагалі там ігри хороші. Філ знову не потрапив на GOTY, жодної гри від Філа. Все, поїхали. Ladies and gentlemen, поїхали дивитись.
Hello, everybody. It's Geoff Keighley, and the Game Awards season is officially here, leading up to our live show streaming everywhere on Thursday, December eleventh.
Привіт всім, це Джеф Кейлі. І офіційно ми починаємо.
Welcome to our twenty twenty-five Global Nomination Announcement Special.
Завтра халва, да, завтра буде.
Every year, we come together as a community to celebrate and, of course, debate the absolute best in video games.
Кожного року ми збираємося разом.
Of course, also get a look at what's next from our industry's most talented creators.
І збираємо разом кращі ігри.
This year, there have been so many incredible games created and updated, but only a handful have the honor of being selected as nominees for the Game Awards by our global voting jury.
І сьогодні ми подивимось на дуже багато крутих ігор, створених видатними творцями.
Who's in the running? Well, you're about to find out.
As we reveal this year's nominees across all the categories, you can help select the winners by voting at the game awards dot com.
І так, е, зараз будуть номінації по категоріям. Пройдемось, пройдемось по всім категоріям.
All right, should we do it? Here's the first category.
І так, перша категорія.
For Best Performance, the nominees are Ben Starr for Clair Obscur Expedition thirty-three, Charlie Cox for Clair Obscur Expedition thirty-three, Erika Ishii for Ghost of Yotei, Jennifer English for Clair Obscur Expedition thirty-three, Konatsu Kato for Silent Hill F, and Troy Baker for Indiana Jones and the Great Circle.
Мілф. <laughs> Перша категорія мілфи. А, о, так. Кращий е, перформанс. Це, ну, типа, кращий актор. Ай-яй-яй, мал... маленька моя. О, блін, я за я за Брейкера. <laughs> За Бейкера, точніше.
For Best Ongoing Game, the nominees are Final Fantasy fourteen, Fortnite, Helldivers two, Marvel Rivals, and No Man's Sky.
За Брейкера. <laughs> Гра P S Studios, я ще не знаю. No Man's Sky, так.
For Best Mobile Game, the nominees are Destiny Rising, Persona five The Phantom X, Sonic Rumble, Uma Musume Pretty Derby, and Wuthering Waves.
Мобілочка! Мобілочка цікаво. Щось я Sonic Rumble пропустив, взагалі не бачив.
This year's nominees for Best Art Direction are Clair Obscur Expedition thirty-three, Death Stranding two On the Beach, Ghost of Yotei, Hades two, and Hollow Knight Silksong.
Коротше, всюду, всюду проривається експедиція. Ммм, і Hollow Knight.
For Best Score and Music, leveled up by Spotify, the nominees are Christopher Larkin for Hollow Knight Silksong, Darren Korb for Hades two, Lorian Testar for Clair Obscur Expedition thirty-three, Toma Otowa for Ghost of Yotei, and Woodkid and Ludwig Forssell for Death Stranding two On the Beach.
Не пишіть мені в телегу, не спамте, будь ласка, друзі. Так.
The Best Audio Design nominees are Battlefield six, Clair Obscur Expedition thirty-three, Death Stranding two On the Beach, Ghost of Yotei, and Silent Hill F.
Музончик. Ні, це аудіодизайн, а ну. Ні, ну Battlefield, до речі, можна дати. Хоча тут, тут складно буде. Тут, тут прям.
Best Adaptation was added to the Game Awards in twenty twenty-two to recognize an outstanding show, movie, or other creative work inspired by and based on an established video game world.
Два останніх я б не брав би за аудіодизайн. Вітаю, Госпі, привіт! Це приза на десять хвилин, ну десь так.
Here are this year's nominees for Best Adaptation: A Minecraft Movie, Devil May Cry, Splinter Cell Deathwatch, The Last of Us Season two, and Until Dawn.
Краща адаптація, так. До речі, непоганий. Поганий. О!
For Best Narrative, the outstanding nominees are Clair Obscur Expedition thirty-three, Death Stranding two On the Beach, Ghost of Yotei, Kingdom Come Deliverance two, and Silent Hill F.
Блін, я Until Dawn так і не глянув. Та що ж це таке? Так, без наратив. Ну тут, напевно, експедиція візьме. Хоча Kingdom Come також має шанси.
Best Community Support celebrates game developers who continually and transparently engage, support, and respond to their players.
Дивлюся, Silent Hill все ж таки проліз, проліз в усі категорії також.
This year's nominees are Baldur's Gate three, Final Fantasy fourteen, Fortnite, Helldivers two, and No Man's Sky.
Так. О, Балдур, Балдура продовжує Community Support. Хрі...
Your nominees for Games for Impact are Consume Me, Despelote, Lost Records Bloom and Rage, South of Midnight, and Wonderstop.
Я, чесно кажучи, не знаю, що тут може бути. О. За South of Midnight згадали, оце так да.
In the category of Best Multiplayer, the nominees are Arc Raiders, Battlefield six, Elden Ring Nightreign, Peak, and Split Fiction.
Ну тут однозначно, тут, тут або Арк, або Батла.
Best Independent Game celebrates games with a high degree of risk tolerance produced outside the traditional publisher system.
Блін, Split Fiction шкода, що щось вона мало де просочилась. Андрюха, привіт, привіт.
Those nominees are Absolum, Ball Pit, Blue Prince, Clair Obscur Expedition thirty-three, Hades two, and Hollow Knight Silksong.
Незалежна гра. Я думаю, та синя кімната може виграти. Чи як вона там?
Best Debut Indie Game recognizes a development team that hasn't won a game award before. In fact, these teams published their first game this year.
Типа, які не були раніше, да?
The nominees are Blue Prince, Clair Obscur Expedition thirty-three, Despelote, Dispatch, and Vagabond.
Раніше не були на Game of the Year. От Blue Prince, Blue Prince, я думаю, може виграти оцю номінацію. Дес... Ні, все, забираю слова назад.
For Best V R A R Game, the nominees are Alien Rogue Incursion, Ark and Age, Ghost Town, Marvel's Deadpool V R, and The Midnight Walk.
Dispatch зарішать може. Best V R. Блін, а Deadpool уже вийшов? Я щось пропустив цей момент.
For Content Creator of the Year, the nominees are Caedrel, Kai Cenat, Moist Critical, Sakura Miko, and The Burnt Peanut.
<laughs> Я шикнув.
Part of the Game Awards is looking forward to what's next, and don't worry, we'll have lots of games to announce for you on December eleventh.
Добрий вечір, Фоксі, добрий.
What's the most anticipated upcoming game? Here are the nominees based on currently announced titles.
Так.
double oh seven First Light, Grand Theft Auto six, Marvel's Wolverine, Resident Evil Requiem, and The Witcher four.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Пішла, пішла велич, пішла. Та ти що? Хорош.
Best Action Adventure Game nominees are Death Stranding two On the Beach, Ghost of Yotei, Hollow Knight Silksong, Indiana Jones and the Great Circle, and Split Fiction.
Ну, я, я думаю, ви <laughs> я думаю, ви виберете Відьмака. Але я, в свою чергу, так. Блін, Індіанич також дуже добре.
For Best Role-Playing Game, the jury selected Avowed, Clair Obscur Expedition thirty-three, Kingdom Come Deliverance two, Monster Hunter Wilds, and The Outer Worlds two.
Роменаторе, привіт. Або...
In the category of Best Fighting Game, the nominees are two X K O, Capcom Fighting Collection two, Fatal Fury City of the Wolves, Mortal Kombat Legacy Collection, and Virtua Fighter five Revo World Stage.
А, а, а Боба хотів сказати, але це не зовсім Абоба. Чесно кажучи, файтингів в цьому році взагалі я пропустив. Колекція, кажуть, погана. Mortal Kombat вийшла.
The nominees for Best Action Game are Battlefield six, Doom the Dark Ages, Hades two, Ninja Gaiden four, and Shinobi Art of Vengeance.
Де твоя номінація? <laughs> Нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Думчак. Блін, я за Думчака проголосую тут. Тут, тут тільки Думчак в цій категорії.
Innovation and Accessibility celebrates games that are making our industry available and enjoyable to more people.
Так, інновації.
The nominees for Innovation and Accessibility are Assassin's Creed Shadows, Atomfall, Doom the Dark Ages, E A Sports F C twenty-six, and South of Midnight.
Це для людей з інвалідністю, я так розумію, да, з обмеженнями. Тут нічого не скажу, тому що не шарю.
Next up, Best Family Game. The nominees are Donkey Kong Bonanza, Lego Party, Lego Voyagers, Mario Kart World, Sonic Racing Cross Worlds, and Split Fiction.
Сімейна гра, так. Ну тут, якщо сімейна, то, напевно, Nintendo забере. Хоч, блін, Split Fiction не, не зовсім родинна гра.
The Best Sim Strategy Game nominees are Altered, Final Fantasy Tactics, Ivalice Chronicles, Jurassic World Evolution three, Sid Meier's Civilization seven, Tempest Rising, and Two Point Museum.
Вона м'ясна досить. Ой-ой-ой, третя вже вийшла, я другу пам'ятаю.
These games are nominated for Best Sports Racing Game.
Тут нічого не скажу. Всім привіт-привіт.
E A Sports F C twenty-six, F one twenty-five, Mario Kart World, Rematch, and Sonic Racing Crossworlds.
Racing Game Mario. Маріо!
Now the nominees in our three esports categories, starting with Best Esports Game.
Маріо! Маріо! Ще раз Маріо обираємо.
The nominees are Counter-Strike two, Dota two, League of Legends, Mobile Legends Bang Bang, and Valorant.
Ти що у них категорій? Просто жесть. Тут все незмінно. Стовпи стоять.
The nominees for Best Esports Athlete are Brock, Chovy, Forsaken, Kakeru, Mena R D, and ZywOo.
Чуві. <laughs>
And for Best Esports Team, our Special Esports Committee nominated these teams: Gen G League of Legends, N R G Valorant, Team Falcons Dota two, Team Liquid P H Mobile Legends Bang Bang, and Team Vitality Counter-Strike two.
Рік на ігри топчик, ага. Та й попередній був топчик. Наші будуть чи не буде?
Okay, we're almost done, but there are still two very important categories to go.
Віталіті це не наші, по-моєму. Це, це, це якраз таки, по-моєму, анті наші.
First, Best Game Direction recognizes outstanding creative vision and innovation in game direction and design.
Так. Давай вже GOTY викатуй, діду.
The nominees are Clair Obscur Expedition thirty-three, Death Stranding two On the Beach, Ghost of Yotei, Hades two, and Split Fiction.
Так.
And now it's the big one, GOTY Game of the Year, recognizing the game that delivers the absolute best experience to players across all creative and technical fields.
Давай, давай, давай. Зараз він розкаже нам за GOTY гру.
This year's awards, our global T G A jury has selected the following six games as the nominees Game of the Year.
Шість кращих ігор цього року. Шість. Шість.
Clair Obscur Expedition thirty-three from Sandfall Interactive, Death Stranding two On the Beach from Kojima Productions, Donkey Kong Bonanza from Nintendo, Hades two from Supergiant Games, Hollow Knight Silksong from Team Cherry, and Kingdom Come Deliverance two from Warhorse Studios.
Експедиція. Очікувано. Очікувано. Так. Десуха. Це я проголосую. Донкі Конг, в принципі, достойно. Достойно. Хейдіс хороша. Тільки от я, блін, не знаю, мені як... Хейдіс самий слабкий з всіх всіх, я б сказав би, тому що перша була. В принципі, всі ігри, ну якби, я думаю, всі погодяться, да?
There you have it, your nominees for Game of the Year.
Нічого не забули.
And now that those are official, you can anticipate Lorne Balfe and the Game Awards Orchestra playing their themes as part of our musical salute to the nominees live on December eleventh. But before that, we need your help to decide which nominees become the winners.
Не знаю, реально є що вибрати. Були роки, коли з GOTY не було що вибрати. Прям все слабо було.
Make sure to head to the game awards dot com to cast your ballot. And new this year, download your vote card so you can share your picks on social media.
Голосувати зараз підемо, друзі. Зараз підемо голосувати за GOTY.
There is still one more category where the nominees have yet to be revealed, Player's Voice, where fans one hundred percent select the winner from thirty nominees.
І ще одна бонусна категорія.
We'll announce those nominees on Monday, December first, so set a reminder on the website if you want to be alerted. The winners in all categories will be revealed live during T G A when it streams globally on Thursday, December eleventh, starting with opening act at four thirty p m Pacific, seven thirty p m Eastern, twelve thirty A M G M T at the game awards dot com and live across every major video and social platform out there.
Типа одна категорія буде доступна на сайті, я так зрозумів. Так, ідемо голосувати. Зараз буде наша номінація, пацанська.
Thanks for watching. I hope to see you live on Thursday, December eleventh to celebrate the best and see what's next in video games.
Давай, давай, діду.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. December одинадцятого побачимось ми з цими шановними панами та панове. Так, ну а ми, друзі, йдемо голосувати тепер. Ми будемо голосувати по всім номінаціям зараз. Разом, так би сказати. Так що я вже розм'яв свої пальці. Заходжу на сайт Game Awards, шарю вам екран і будемо зараз разом все проробляти. Так, де воно у нас? Де воно у нас? Ага, от, пішло, пішло, пішло. І так, sharing екрану. Оп, а у нас тут уже все шариться. Так, website updates. Та ну якби і не треба. І так, я пам'ятаю, що тут треба зайти через Google. Заходимо. Конкретно так заходимо. Блін, чому воно кожен раз питає? Вони що, сайт змінюють кожен раз? Начебто я вже на цьому сайті бував. <clears throat> Коли буде Ukrainian Geek Awards? Та вже от зараз якраз. Зараз якраз і будемо голосувати. Павло, кинь посилання, скидаю. Така Game Awards крапка com сайт називається. Будь ласочка, шановні. Ну що, давайте голосувати. Він завжди висить повністю, коли оце перше голосування. Тут іще ачівки зазвичай дають, бачите, от залочено щось. Потім щось можна буде розлочити. Ну, давайте, start voting. Ну, і що? Start voting. Ну і все, якби. Ну і все. <laughs> Ось ми і проголосували, так би сказати. Пам-пам-пам. Що, все? Може, роздуплейшн відбудеться, але, чесно кажучи, не факт. Це ж зараз всі щеманулись. І саме прикол, що кожного разу отака ситуація. Це типа з е, одного року в інший рік. З одного року в інший рік. І ніхто чомусь не зробить якусь, я не знаю, вони б якісь дзеркала попіднімали, що типа, ну якось розвантажити, да, цей вузол, а так виходить, що всі заходять голосувати, воно все лягає, і на цьому все. Можна хоч категорії глянути. А ну, Game of the Year. Типа можна глянути категорії, але всередину зайти не дає. Шкода. Сайт не витримав. Діставай скріни. Які скріни? Ти про що? Так, привіт всім, доброго вечора. Алексе, привіт. Голосуємо за адмінів сайту з прямими руками. Треба нашого туди, нашого козака треба заслати, щоб все їм там налагодив. Так, може ще отак зробити. Start voting. Супертест, да, да, тестанули дуже жорстко. Поклали сайт на лопатки, я б сказав би. Я не знаю, чи є сенс чекати прямо, да? Напевно, чекати. Що тут, що, що вони хочуть? Consequent Official, не знаю. Можна logout просто зробити та і все.
Так, а ну. Ну, давайте ще пару разів, разів спробуємо. Якщо ні, то я думаю, що немає сенсу висиджувати всі яєчки, да, будемо рухатись просто далі. І так, проголосувати. Ти ж сказав, що скріни дістануть, щоб показати, що я не правий, коли казав, що P S Studio не спрощення пішли. А при чому тут спрощення? Я взагалі не викупаю. При чому тут спрощення? Ну а як може попасти Ghost of Yotei на GOTY, якщо там, по суті, нічого нового немає? Вони ж просовують ігри, які щось нове вносять. І експедиція тому попала. Та і так, якщо по рокам пройтись, то там, де є якийсь кардинальний прогрес сильний, от, ті ігри і попадають на номінацію. Наприклад, той самий Death Stranding два, він за рахунок crazy сюжет. Був би там сюжет прохідний, він би не попав би на номінацію. А так, за рахунок гри акторів, за рахунок незвичного сюжету, подачі. От. Ну, геймплей там, в принципі, Death Stranding два це ж те ж саме, що в першій частині було. Трішечки приукрасили. Ти ж казав, що Yotei GOTY. Ну мені подобається, господи, я від своїх слів не відмовляюсь. Я зараз буду грати в GOTY. Там вже дуже чекаю велич від Naughty Dog. Ой, да-да-да-да-да-да-да-да. Хочеться, хочеться Intergalactic трейлер побачити, але зробила собі П К живі шпалери. Be happy, привіт, привіт, привіт. Блін, і скільки ми тут сидіти то будемо, коли воно роздуплиться? Це зараз поки всі проголосують, а воно ж виходить, хтось голосує, і в цей момент воно зависає, всі починають заново голосувати. Я пропоную, напевно, піти в Yotei поганяти. І потім, потім зі стріму Yotei вже проголосувати. Що ви думаєте? Зачекати. Для мене Yotei теж GOTY, чоловік зараз Kingdom Come грає задоволений. Всім привіт. Але я запам'ятав, як і в іграх Telltale. Я не аж... А, типа, вибір запам'ятовано. Так я не можу понять, хоч, ну мені подобається, що я... Типа, якщо нема в номінації зараз GOTY, то все погано чи що? Тим паче я гру не пройшов. Я не знаю, що там по сюжету навіть. Як я можу сказати фінальний вердикт? Павло, я твою татуїровку набив, та навряд чи. Запускай відос про Stalker два. Так немає відоса про Stalker два. Я бачив, що ти мені, Костя перекинув сьогодні відос, де грають на прошці, начебто в Stalker два, і начебто, начебто, картинка трохи краща, але там таке стиснення, ну там толком зрозуміти неможливо. Чи варто брати P S Pro на телевізор L G? У наявності є просто п'ять. Е... Перейди в режим тридцять кадрів на секунду в Ghost of Yotei, в Death Stranding, в Forza і побачиш графіку як на прошці, тільки там в шістдесят. Та й все.
Так, після стріму Йотей. Ну так, давайте так і зробимо. То скріни, то роб... Так скріни, то робив. Я робив чи ти робив, я не можу поняти. Та в мене немає ніяких скрінів, ти прикалуєшся. <laughs> Звідки? У мене, я оце, ну, сказав і забув, напевно. Ну, які в мене можуть бути скріни? У мене флешка, як у Гордона з собою, зі скрінами, і все. Так, друзі, хто пам'ятає про флешку Гордона, той пам'ятає. Що я хочу сказати? У кого є гарний настрій, залітайте на стрім. Сьогодні не Відьмак, а Ghost of Yotei будемо добивати, тому що скоро виходить Stalker два, і якраз у нас є невеличкий проміжок часу, щоб добити Йотей, так сказати, витягнути козирну карту. Так що, шановні пані та панове, не забудьте проставити вподобайку, написати шалений коментар, ну і let's go на Йотейчик переміщатись. Будемо добивати останніх босів. Там два залишилось. Битва на горі Йотей і битва з двома п'яними мужиками. Так що зараз так і будемо робити. Все, буду відключатись. Е, пише Андрюха, воно не завжди на просі шістдесят. Да, не завжди і не всюди. В іграх з Unreal Engine взагалі, я б сказав би, прошка мало що дає. Трішки роздільну здатність зазвичай підвищує. Дякую за спонсорку. Так, все, буду відключатись і чекати вас.